Привіт, дорогі друзі! І зараз ми по- я вам покажу новий промокод. І з нами сьогодні П В П сто дев'ятнадцять двадцять. Новий промокод в нас. Ви його бачите на екрані. Subscriber дев'ятсот. Берем. Друзі, я повернувся. Зараз будемо знімати відкриття. Чи давайте спочатку купимо зельку удачі? Вона от тут має бути. А ні, це спарки. В принципі, спарки теж нам пригодяться. От, удачу. Бо це все, що в мене є. Надіюсь, хоч би ще одна-дві леги випаде. Бо на основі мені міфік цілий випав. Давайте відкриття. Так, поки що плохо. О, Річард новий. Дайте Діона, або лучше яку, або лучше Саймона Соуса. Блін, я зажрався, у мене таке чувство. Ну нічого, знімаю відкриття. Хоч би легендарочку дайте. Я нашу зелье удачі купив. Ні, ну це треш якийсь. В першій серії випало три легендарки. А тут, напевно, якщо відкрию, то нічого не випаде нормального, да? Капець, імба, імба. Так, друзі, зараз ще, ще нічого не випадає. О, Діон! Друзі, Діон, це дуже добре. Відкриваємо. Надіюсь, е, досі надіюсь на міфіка. Ну, нуль цілих одна десята відсотка це дуже мало. Так, друзі, в нас лишається дев'ять тисяч, нам випала одна лега. Саймон Соус! Друзі, нам випав Саймон Соус. Ой, Солус. Соус. Коротше, випав Саймон Соус. Він дуже імбовий, ну, именно зараз для моєї стадії прокачки. Так. <laughs> Я щось не ожидав, що буде міфік. Я просто по приколу це сказав, ну, спасибо. Ніколи так не думав, що буду казати.
Ну, нуль цілих один відсоток, а в мене нуль цілих два десятих. Боже, як це мало. Може, ще Годлі дасиш. Ну окей, да, тут я вже зажрався. Тут е, ви будете праві. Опять Діон. Друзі, ми вже все відкрили. І бувайте!